ІлонМаск шукає дівчат, щоб вони народили йому дітей. А потім він їм дає по п'ятнадцять мільйонів доларів, щоб вони мовчали і не казали нікому, що то його діти. Уявляєте? Тільки що новину прочитав таку. Наче офіційна новина. І вже кажуть, що в нього приблизно можливо бути десь півсотні таких дітей. Ну, не від одної жінки. Тільки от одна зараз розповіла, що він не признає дитину. А він їй рот закривав п'ятнадцять мільйонами, мільйонами доларів. М? Ну, а більшість просто... Ну, тобто зараз відомо, що у нього чотирнадцять дітей. А, ну це то, що відомо, а підозрюють, що приблизно п'ятдесят до півсотні може бути. І він їм, цим жінкам, каже, що він готується таким чином до Армагеддону. Я от сижу і думаю, чухаю собі репу, бля. Він щось знає, а ми не знаємо, чи що? М? Як гадаєте? То він на Марс хоче запустити всіх людей, заселити. То він від... Тобто зараз він не встигає на Марс зробити літак такий, да? Ракету, блін. То він е- хоче заселити всю нашу планету своїми маленькими Ілонами, діточками своїми. Що? Що скажете? М? Чудний цей мільярдер, так?